Ви помічали, що деякі тексти виглядають хаотично, здаються безладними та втрачають увагу читача ще до того, як той прочитає хоча б перший абзац. В них складно знайти потрібну інформацію, навіть якщо хочеться. А деякі дизайни текстів, навпаки, виглядають дуже збалансованими та привабливими, а читати їх справжнє задоволення. Всі елементи в них охайно організовані, їх комфортно читати і легко розрізнити головне та другорядне. Але що робить дизайн текстів хорошим і що його псує? Про це сьогодні розповімо. А почнімо з дуже важливого поняття – основний текст. Інколи його ще називають базовим. Розглянемо, наприклад, оцю статтю. В ній, ви бачите, є і заголовок, є блок з вступним текстом, а є, власне, текст статті, тобто її основа. Ця основа якраз і називається основним текстом. Саме цього тексту ми читаємо найбільше, тож він має сприйматися максимально комфортно. І тут важливо навчитися правильно підбирати цілу купу параметрів – розмір шрифту, довжину рядка, проміжок між цими самими рядками тощо. Але ще до того, як ви почнете думати про це, ми маємо підібрати правильний шрифт для основного тексту. Але як це зробити? Є чудова новина. Річ у тім, що, виявляється, є шрифти, які створювалися спеціально для верстки основного тексту. Щоб розпізнати, який шрифт найліпше виконуватиме цю задачу, особливу увагу треба приділити конструктивним особливостям шрифту. Під час оформлення основного тексту до шрифту можна визначити певні критерії, за якими ви зможете зрозуміти, що цей шрифт підхожий, а інший ні. Є чимало ознак, які допоможуть це зробити. З'ясуймо, які саме. В цілому, шрифти для основного тексту мають спрощений нарис. В них менше або майже немає декоративних елементів, зарубок складної форми, сильного контрасту між основними та допоміжними штрихами тощо. Причому для деяких шрифтів взагалі існують окремі нариси спеціально для використання в зменшеному форматі. Наприклад, в сімействі New York є шрифт New York Small, в якої форма зарубок та додаткових штрихів більш виразна за товщиною. Це дозволяє уникати надто сильного контрасту в дрібних кеглях. В шрифтів основного тексту більш відкрита апертура. Така конструктивна особливість допомагає їм ліпше адаптуватися до малих кеглів. Крім того, шрифти з відкритою апертурою часто використовуються у веб-дизайні та на екранах. Це тому, що вони забезпечують кращу читабельність на різних пристроях і розмірах екранів. Саме ця їхня властивість легше адаптуватися до різних розмірів тексту робить їх популярними в онлайн-середовищі. У шрифтів, якими добре набраний основний текст, рядкові літери часто трошки більші. Це дозволяє рядковим літерам малого кегля легше зчитуватися в меншому масштабі. До речі, висота рядкових літер інколи має і інші назви. Про це поговоримо детальніше трошки пізніше. Щоб окремі символи ліпше зчитувалися в дрібному масштабі, в шрифтах основного тексту відстань між символами, тобто трекінг, є достатньо великою. Таким чином, кожна окрема літера стає більш виразною. Часто основні тексти трапляються в досить вузьких форматах, наприклад, на дисплеї смартфона.
В таких випадках, щоб в одному рядку можна було б розмістити більше тексту, ліпше обрати шрифт, в яких ширина символів вужча. Особливо в кириличних шрифтах, адже в нашій абетці багато широких літер, як от Ж, Ш або Щ. До вузьких шрифтів основного тексту можна віднести, зокрема, наступні. Важливо розуміти, що ключовими завданнями основного тексту є комфортне сприйняття його змісту. Але насправді ця задача не лише змістовна, але й естетична. Вона не обмежується вибором шрифту. Важливо також правильно взаємодіяти з ним. Не усі споглядачі тямлять в деталях будови символів, контрастності шрифту, апертурі та динаміці, проте неправильний розмір, не те міжряддя та заширокі рядки дратують будь-яке око, не лише дизайнерське. Параметрів, що забезпечують комфортне сприйняття текстів, багато, але одним із ключових є розмір шрифту основного тексту. Але перш ніж ми зрозуміємо, як правильно визначити оптимальний розмір шрифту для основного тексту, ми маємо зрозуміти, як шрифти взагалі вимірюються. В попередніх уроках ми розповідали, що раніше, і не так вже й давно, шрифти існували у вигляді фізичних наборів, з яких, наче з конструктора, збиралися відтиски для створення друкованої продукції. Кожна літера спочатку проєктувалася та створювалася у вигляді креслень, а пізніше виливалася з металу. Майстерні, де виготовлялися шрифти, через процес створення літер ще називалися словолитнями. Набір готових шрифтів міг являти собою кремезну шафу з численною кількістю столиків. В кожному з них зберігалися набори символів певного розміру. Сьогодні подібні набори вже майже не застосовуються, хіба що в музеях друкарства. Але сучасна типографічна термінологія успадкувала чимало понять з епохи, коли шрифти ще існували у вигляді таких наборів. От, наприклад, і сьогодні ми часто можемо почути в контексті шрифту слово «кегель». Слово «кегель» походить від німецького слова, яке означає буквально кегля або об'єкт конусоподібної форми. В типографії кегель – це, по суті, і є розмір шрифту. Будь-який символ знаходиться в межах умовного прямокутника, тобто на кегельному майданчику. Тепер він умовний, але колись був цілком справжній. Кожна літера стоїть на ось цій умовній лінії. Вона є невидимою, але саме по ній пишуться слова. Називається вона базовою лінією. У деяких літер, наприклад, у рядкових літер У, Д або С, є елементи, що розташовані нижче цієї лінії. А у деяких літер висота дещо більша, ніж у інших, наприклад, в прописної літери Й через дві крапки. Тож на кегельному майданчику був доданий додатковий простір над і під літерою, що збережений для таких виносних елементів. Тож, говорячи про розмір шрифту, ми кажемо не про розмір літери, а саме про розмір кеглю. Традиційно розмір кеглю задається в пунктах.
Пунктом називається розмір шрифту в міліметрах, помножених на коефіцієнт 0,3759. Такий стандарт запропонував представник паризької видавничої династії на ім'я Франсуа Амбруаз Дідо. Власне, через своє таке дивне походження вона і отримала такий дивний коефіцієнт, бо базується на французькому футі, що і дорівнює 0,3759. Розміри шрифтів поділяються на групи. Шрифти розміром до 14 пунктів або ж до 18 пікселів називаються текстовими. Шрифти від 14 до 72 пунктів або ж від 18 до 96 пікселів заголовковими. А усі розміри понад 72 пункти або ж понад 96 пікселів плакатними. Для основного тексту, як правило, використовують групу текстових розмірів. Втім, варто зауважити, що розмір основного тексту відрізняється в залежності від того продукту, з яким ви працюєте. Так, для газет та журналів використовується кегель розміром 8 пунктів, для книжок кегель розміром 10 пунктів або 12. Для веб-сайтів він, як правило, складає від 15 до 20 пікселів. До речі, для сайтів та застосунків кеглі ми вказуємо саме в пікселях. Про це трошки згодом розповімо більше. До речі, різним розмірам шрифтів відповідають не лише числові значення, але й назви. Наприклад, шрифт розміром в 7 пунктів називають ще міньйон, шрифт розміром в 12 пунктів – цицеро, а 16 пунктів – це терція. Але це більше інформація для того, щоб вражати друзів-дизайнерів ерудицією. Наразі таке іменування розмірів вже мало хто знає. Окрім базової лінії в будові шрифтів, на кегельному майданчику, а відповідно в текстовому кадрі, є і інші додаткові лінії. Окремо виділяють лінію, що позначає висоту великих літер. Часто вона збігається з лінією верхніх виносних елементів, але не завжди. А ще лінію висоти маленьких або ж рядкових літер. Саме про неї ми згадували трошки раніше. Висота рядкових літер дуже впливає на зручність читання. За будь-якого розміру шрифту саме вона впливає на те, наскільки великим чи малим насправді виглядає шрифт. Простіше кажучи, коли висота рядкових літер є великою, шрифт, ймовірно, буде легшим для читання в маленьких розмірах. Ми вже згадували, що в англійській мові цю висоту часто називають X-height. Але чому ж так? Річ у тім, що висоти більшості рядкових літер можуть трішечки відрізнятися через форму літер типу O або B, що містить овали. Для естетичної довершеності їм часто потрібен додатковий простір. Але потрібна була якась літера, що характеризувала б собою канонічний розмір рядкової літери. І форма літери X є оптимальною для того, щоб її вважати таким от каноном. Висота рядкових літер є важливою складовою комфортного читання текстів, адже те, наскільки саме ця висота відрізняється від висоти прописних літер, впливає на те, як сприймається текст в цілому. Це добре видно на ось цьому прикладі, де кегель у текстів ліворуч та праворуч однаковий. Але через різницю розмірів рядкових літер здається, що текст праворуч набраний меншим кеглем. До того ж, проміжок між рядками здається оптично більшим. За сукупністю всіх цих якостей хорошим гротескним шрифтом для основного тексту можуть бути такі.
А в якості антиквених шрифтів для основного тексту чудово працюватимуть наступні. Звісно, ви можете використовувати не лише ці приклади, а й будь-які інші шрифти, що відповідатимуть цим характеристикам, про які ми розповіли на цьому уроці. І тепер, коли ми дізналися про підбір основного шрифту, саме час поговорити про анатомію текстів та їхню ієрархію. Про це наш наступний урок.